Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні будемо вивчати з вами тему комп'ютерні мережі, локальні та глобальні комп'ютерні мережі. Давайте вперед!
Давайте поміркуємо разом. Які засоби використовують для передавання повідомлень хлопчики та дівчатка на малюнку? Та які ще засоби можна використовувати? Якщо ми уважно подивимося на малюнок, то бачимо, що дівчинка написала листа і хоче його відіслати за допомогою пошти. Тут дівчатка розмовляють за допомогою телефонного зв'язку, через телефон діляться інформацією. Тут хлопчик скопіював інформацію з інтернету на флешку і за допомогою флешки передає якусь інформацію дівчинці. А які ще засоби можна використати? Можна ще намалювати картинки, можна ще за допомогою світлових сигналів або жестів передавати інформацію та ще багато різних способів. Давайте поміркуємо разом, як можна передавати файли. Файли можна передавати за допомогою носіїв інформації, такі як флешки, диски. А також можна передавати файли за допомогою засобів зв'язку з телефона на телефон, з комп'ютера на комп'ютер, за допомогою комп'ютерних чи телефонних мереж. Ще одним із засобів обміну повідомленнями є комп'ютерні мережі. Комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, що з'єднані між собою для обміну повідомленнями та спільного використання пристроїв, програм і даних. Запам'ятайте це. До комп'ютерної мережі можна підключити, крім комп'ютерів, ще принтери, веб-камери та інші пристрої. Подивіться на малюнку. Завдяки комп'ютерним мережам користувачі можуть отримати доступ до потрібних даних, які зберігаються на інших комп'ютерах. А також можуть спільно користуватися програмами та обладнанням іншого комп'ютера.
Комп'ютерні мережі бувають глобальні і локальні. Глобальні і локальні. Запам'ятайте. Мережа, яка об'єднує дуже велику кількість комп'ютерів і пристроїв на великій території, називається глобальною. Як приклад можна навести мережу інтернет, яка об'єднує комп'ютери і комп'ютерні мережі на території всього світу. І дуже-дуже багато комп'ютерів об'єднані цією мережею. Подумайте, будь ласка, а які ще глобальні комп'ютерні мережі ви знаєте? Ну, як приклад, можна навести мережу Укрзалізниці. Це мережа, яка об'єднує всі залізничні шляхи і всі залізничні вокзали у всій, по всій Україні. Також до глобальної мережі можна віднести банківську мережу банків України. Всі банки в Україні об'єднані в величезну таку мережу банків. І також мережа поліцейська, яка об'єднує між собою всі поліцейські відділки по всій країні і навіть за кордоном. Мережа, яка з'єднує невелику кількість комп'ютерів і пристроїв на невеликій відстані чи території, називається локальною. Як приклад можна навести локальну мережу у будинку, яка об'єднує комп'ютери в різних кімнатах і на невеликій території. А тепер подумайте і наведіть приклади, які ще локальні комп'ютерні мережі ви знаєте. Як приклад можна навести локальну мережу комп'ютерного класу у вас у школі, в яку об'єднані комп'ютери, які є в одному класі. Або локальну мережу аптек в місті. В місті знаходиться декілька аптек, які об'єднані між собою в локальну мережу для зручності. Також може бути локальна мережа в супермаркеті, яка об'єднує всі комп'ютери і термінали в цьому магазині. Для побудови локальної мережі потрібно кожний комп'ютер з'єднати зі спеціальним пристроєм, призначеним для пересилання даних між комп'ютерами. Це комунікаційні пристрої. На малюнку ви бачите всякі різні такі пристрої, які бувають потрібні для локальної мережі. З'єднання може бути за допомогою дротової технології або за бездротовою технологією. Дротова технологія – це коли комп'ютер і інші пристрої з'єднуються між собою за допомогою спеціальних кабелів. Бездротова технологія – це коли комп'ютер і інші пристрої е, мають зв'язок через радіохвилі за допомогою Wi-Fi або інших способів. Давайте поміркуємо разом, як посилки знаходять свого адресата.
Вірно, молодці! Для того, щоб посилка знайшла свого адресата, той, хто її відправляє, обов'язково вказує адресу людини, до якої потрібно, щоб вона дійшла. Давайте поміркуємо разом. Як можуть комп'ютери знаходити один одного? Правильно, комп'ютери теж повинні мати якісь свої унікальні адреси, за якими один комп'ютер може знайти іншого. Кожний комп'ютер у локальній мережі має своє ім'я. Як ви бачите на малюнку, локальна мережа комп'ютерного класу. Комп'ютер вчителя має ім'я Teacher, а комп'ютери учнів мають імена двадцять шість нуль один, двадцять шість нуль два і так далі. Це якби номер по порядку, і вони унікальні, вони всі відрізняються.
Для того, щоб дізнатися ім'я комп'ютера, за яким ви працюєте, потрібно зробити наступне. Натиснути лівою кнопочкою на цей комп'ютер. З'явиться вікно провідника. У колонці зліва вибрати цей комп'ютер і натиснути кнопку Властивості. І ми побачимо інформацію про комп'ютер і про ім'я комп'ютера.
Як визначити ім'я інших комп'ютерів в локальній мережі? Вибрати в лівій частині програми «Провідник» значок «Мережа», вибрати властивості і подивитися список всіх комп'ютерів, які під'єднані до локальної мережі, біля кожного написано його ім'я. Комп'ютер, з яким ви працюєте в мережі, називатимемо локальним, а будь-який інший комп'ютер у мережі – віддаленим. Щоб користувачі могли працювати з файлами та папками, розміщеними на віддаленому комп'ютері в локальній мережі, до цих файлів і папок повинен бути відкритий спільний доступ. Спільний доступ може бути повний або частковий. Повний доступ дає можливість користувачеві переглядати файли і папки, вносити зміни до файлів і папок, навіть видаляти файли і папки на іншому комп'ютері. Частковий доступ дає можливість користувачеві тільки переглядати файли і папки. Як ви думаєте, чому не до всіх папок комп'ютера відкривають повний спільний доступ по мережі?
Правильно, напевно, тому що є папки, які дуже важливі для роботи комп'ютера і дуже важливі для певного користувача, і він не завжди хоче, щоб хтось інший міг вносити зміни в ці файли і папки або видалити їх, наприклад. Це не потрібно, тому не до всіх папок відкривають повний спільний доступ. Операції над файлами і папками в будь-якому комп'ютері локальної мережі виконуються так само, як і зі звичайними папками і файлами на вашому комп'ютері. Але є певні особливості. Створювати, перейменовувати та видаляти файли та папки в папці на віддаленому комп'ютері можна, якщо до цієї папки відкрито повний доступ. Об'єкт, який видалений на віддаленому комп'ютері в мережі, не потрапляє до кошика, тому його неможливо відновити стандартною операцією відновлення з кошика. Такий файл зникає зовсім.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними.
Виконайте операції над файлами та папками, що розміщені на віддалених комп'ютерах у локальній мережі. Відкрийте програму «Провідник», визначте ім'я комп'ютера, з яким ви працюєте. Визначте імена комп'ютерів, які під'єднані до локальної мережі класу. Дізнайтесь в учителя ім'я комп'ютера, на якому є файли і папки зі спільним доступом. Відкрийте папку на віддаленому комп'ютері, вказану учителем. Скільки там файлів? Відкрийте вказаний учителем файл на віддаленому комп'ютері. Скопіюйте цей файл на свій комп'ютер у свою папку. Створіть на своєму комп'ютері текстовий файл, в якому буде зберігатися ваше прізвище, ім'я та клас.
Скопіюйте створений вами файл у віддалену папку зі спільним доступом, яку вкаже учитель. Закрийте всі відкриті вами вікна. А тепер спробуйте дати відповіді на запитання. Що таке комп'ютерна мережа? Яке призначення комп'ютерних мереж? Яку мережу називають глобальною? Яку мережу називають локальною? Які пристрої потрібні для побудови локальної мережі? Як переглянути список імен комп'ютерів, увімкнених і підключених до локальної мережі? Як переглянути вміст папки на віддаленому комп'ютері? Яким може бути спільний доступ до папки на комп'ютері локальної мережі? Якщо ви дали вірні відповіді на всі ці запитання, значить матеріал уроку ви зрозуміли, запам'ятали і ви великий молодець. До наступного уроку було б непогано, щоб ви повторили такий матеріал. Подумайте, для чого можуть бути вам корисні відомості, знайдені в інтернеті. Що можна робити зі знайденими в інтернеті матеріалами? Обміркуйте, що таке веб-сторінка та веб-сайт, що таке гіперпосилання. Згадайте, як відкрити у вікні браузера веб-сторінку з відомою адресою. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф два крапка один на сторінці сімдесят два вісімдесят три. Виконайте завдання друге і третє на сторінці вісімдесят два. До побачення!
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!